В давні часи, коли території нинішніх імперії Тилії та Бретонії населяли напівдикі племена, далеко на півдні постали великі та квітучі міста Nekhekhara. Про могутність їх царів складали пісні, про багатства їх міст ходили легенди, а незліченні армії, виблискуючи своїми обладунками на сонці, перетинали пустелі та тільки примножували велич цієї цивілізації. Але як так сталося, що могутня держава царів, що отримувала данину з безлічі підкорених земель, нині постала землею мертвих, а її мовчазні міста стали мавзолеями, де плетуть свої інтриги нетлінні царі-жерці, що стоять на чолі великих армій нежиті? У новому випуску по всесвіту Warhammer Fantasy Battles ми поринемо у багату на події історію стародавніх земель Nekhekhara. Ну а ви поки можете поставити вподобайку під відео та підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. А за можливості та бажання ви можете добровільно сплатити данину нашому каналу та доєднатися до товариства наших шановних спонсорів, чия велич та щедрість прямо зараз прославляється на ваших екранах. За підписку ж рівня Король-Королева Аенелля ви отримаєте владу над вибором тематики наступних відео. Саме таким чином було обрано тему сьогоднішнього випуску нашим відданим патронам, чиє ім'я ви зараз бачите. Традиційно половину зібраних коштів ми передаємо на допомогу нашим захисникам. Звітність, як завжди, у спільноті. Поява перших людей та становлення міст Nekhekhara. Історія земель Nekhekhara починається раніше, ніж поява першої людини Старого світу. Так, згідно стародавніх переказів, древні боги ходили тими пустельними місцями, мов смертні. Там, серед пісків та барханів, тривало їх протистояння з демонами та злими духами, якими повнилася Nekhekhara. Врешті-решт, фінальна битва сталася під проводом головного бога Птра, який зміг перемогти сили зла та змусити їх відступити далеко на північ. Після появи на цих землях перших людей боги допомагали їм, навчали ремесел та грамотності. Згодом Птра нарік місцевих людей господарями Nekhekhara та пообіцяв своє благословення і допомогу. Натомість люди зобов'язувалися поклонятися своїм богам, возвеличувати їх та будувати на їх честь храми. Так почався розквіт майбутньої імперії. На місці безкрайніх пустель постали великі міста, головною окрасою яких були величні храми з білого каменю, що присвячувалися богу Птра та його пантеону. Найбільшим та найвеличнішим містом було Кхемрі. Хоча кожне місто Nekhekhara було самостійним та незалежним від інших, традиційно кхемрійський цар був першим серед рівних, тому інші правителі завжди прислухалися до нього та платили його двору данину. Поступово багатство Nekhekhara зростало, а разом з ним у містах поставали могутні армії під проводом своїх правителів. Ці незліченні воїнства за допомогою меча та вогню розширювали і без того величезну територію Nekhekhara, а підкорені племена обкладалися даниною. Кордони землі царів надійно охоронялися, А охороняти було від кого. Племена зеленошкірих та варвари півночі ніколи не полишали спроб розграбувати якесь багате поселення. Проте ніщо не може тривати вічно. Так сталося і з величчю Наєхари. Громадянська війна та сходження Сетри. На межу прірви величні міста царів поставили не зовнішні вороги, а внутрішні. Жадібність до багатства та влади розбестили наєхарських правителів. Вони почали воювати одне з одним, а обіцянка про возвеличення богів була забута. Прикордоння імперії потерпало від набігів варварів та зеленошкірих, які просто скористалися цією ситуацією. Ще більше ситуація погіршилася, коли жахлива чума вразила жителів міст, а через бідні врожаї розпочався голод. Порятунок Наєхари прийшов у подобі молодого царя Кхемрі Сетри, згодом прозваного царем царів. Він був надмірно амбіційним, як і більшість царів, проте Сетра розумів, що для возвеличення свого міста йому, перш за все, потрібно повернути прихильність богів. Він віддав наказ реставрувати закинуті храми та будувати нові, а старі ритуали почали справлятися з новою силою. Апогеєм релігійної відданості царя стало принесення ним у жертву власних дітей. На наступний день гирло ріки життя, що вже тривалий час було пересохлим, наповнилося водами. Її хвилі змили заразу чуми, а господарства знову стали приносити щедрий врожай. Так, Сетра став першим царем-жерцем, правителем, у чиїх руках була зосереджена не лише політична влада, а й божественна прихильність. Хоча Сетра й мав усі ознаки диктатора, його землі процвітали. Він розбудовував інфраструктуру міста та зміг зібрати під своїми знаменами велику армію. Налагодивши питання внутрішні, цар царів вирішив зайнятися зовнішніми. Очоливши своє військо, він пішов на міста держави Наєхари війною, щоб повернути їх під протекторат Кхемрі. Виснажені десятиліттями міжусобиць, розрізнені поселення один за одним підкорялися новому правителю. Що більше, Сетра навіть не думав зупинятися лише на землях Неєхари. На піку своєї могутності підвладні Сетрі території сягали від арабійських пустель до територій нинішньої Тилії, а сам кхемрійський правитель зі своїми військами дійшов аж до Чорних гір. Саме тоді перші ознаки старості почали проявлятися у царя. Він зрозумів, що існує ворог, якого він не зможе здолати мечем – це смерть, і вона відбере у нього все, що він встиг здобути за життя. Сетра твердо вирішив за будь-яку ціну не допустити цього. Посмертний культ. З надією здолати невідворотне, Сетра створив посмертний культ. Жерці культу, обдаровані мудрістю та розумом, роками вивчали стародавні манускрипти, подорожували світом та досліджували ритуали з однією метою – знайти секрет вічного життя. Час все спливав, а рецепт вічного життя так і здавався недосяжним. Жерці за допомогою заклинань та відварів змогли продовжити життя своєму володарю, і на той час Сетра вже прожив довше, ніж будь-яка звичайна людина.
І хоча жерці добре розбиралися у питаннях життя та смерті, їм могло знадобитися сотні, а то й тисячі років, щоб довести своє мистецтво до ідеалу. Побоюючись гніву Сетри, жерці запропонували царю поховати його тіло у великому мавзолеї, а вони, у свою чергу, будуть підтримувати його безсмертний дух. Коли ж настане час, який найменували днем пробудження, Сетра постане з мертвих у всій своїй величі і буде вічно правити своїм народом. Це було не зовсім те, чого хотів жорстокий цар, але іншого виходу не було. Його час настав. Як і обіцяли жерці культу, царя царів поховали у величній піраміді. Своїми розмірами вона вражала уяву та була найбільшою будівлею у Кхемрі та у всій Неєхарі. Разом із Сетрою поховали більшість його незліченних багатств та тисячі його вірних воїнів, які згодом мали постати разом з ним та служити йому і після смерті. Тут варто зазначити, що після смерті диктатора з новою силою розгорілися міжусобні конфлікти між окремими містами Неєхари. І хоча це не була повноцінна громадянська війна, прикордонні сутички між сусідніми містами перестали бути рідкістю. Тим часом жерці культу продовжували свої досліди, а їх вплив тільки зростав. Більшість знатних сімей ставали одержимими вічним життям, тому, за прикладом Сетри, і собі зводили усипальниці. Згодом мавзолеїв стало так багато, що здавалося, ніби вони розмірами перевершують міста живих. Пройшла не одна сотня років, перш ніж культисти досягли бажаного. Вони навчилися прив'язувати дух до тіла, що по суті й дарувало безсмертя. Але не обійшлося без нюансів. Так, тіло не припиняло свого старіння. Тому жерці, що провели над собою даний ритуал, з плином часу стали виглядати як живі скелети у пишному вбранні. Проте культ не поспішав ділитися здобутими знаннями із династіями міст. Вони чудово розуміють, що мали владу до тих пір, поки в них є потреба. Згодом уся культура Неєхари просякла одержимістю вічним життям. Боги підземного світу та смертні набули такого ж впливу, що й бог сонця Птра. А у символіці династій все частіше почали з'являтися зображення кісток та черепів, символів смерті та переродження. Але вони не здогадувались, що все ж таки отримають бажане, проте зовсім не тим шляхом, на який сподівались. Узурпатор. Початок кінця однієї з найвеличніших цивілізацій людей Старого світу поклала всього одна людина. Нагаш був первістком царя Кхемрі Кхатепа. Згідно кхемрійських традицій, його віддали до посмертного культу, у той час як його молодший брат Тхутеп став прямим нащадком престолу. Нагаш виявився вельми обдарованим учнем, тому він досить швидко просувався щаблями ієрархії культу, аж поки не став верховним жерцем Кхемрі. Проте жадоба до влади Нагаша не знала меж. Після смерті батька він розправився із братом та узурпував престол Кхемрі, проводячи при цьому жорстоку репресивну політику.
Окрім того, він продовжив заглиблюватись у таємничі знання культу, досліджуючи при цьому заборонену царину магії, яку згодом назвуть некромантією. Свої знання Нагаш втілив у 9 томах книг, які у майбутньому стануть основою некромантії, а вершиною його досліджень став еліксир життя, що дарував йому істинне безсмертя та молодість. Цей чудодійний напій також було дозволено отримати і найближчому оточенню узурпатора. Проте і на цьому Нагаш не зупинився. Він віддав наказ спорудити велику піраміду, на яку не шкодували ні ресурсів, ні рабської сили. Проєкт був настільки грандіозним, що Кхемрі вело війни зі своїми сусідами лише для поповнення матеріалів та заради рабів. 50 років по тому піраміда була добудована, а своїми розмірами вона не поступалася гробниці Сетри. Нагаш планував використати її для посилення та контролю над вітрами магії. Проте царі-жерці міст Nekhekhara, що потерпали від жорстокого правління узурпатора, вирішили об'єднатися та дати тирану бій. Тоді Нагаш звернувся до своїх пізнань у некромантії. Силою темної магії він підняв легіони мертвих воїнів на бій проти живих. І це було нечувано для культури, де все, що було пов'язано зі смертю, вважалося священним. Повстання було б приречене на поразку, адже кожен загиблий боєць зі сторони об'єднаних царів тут же підіймався та посилював армію Нагаша. Проте свій хід зробив посмертний культ. Жерці застосували своє вміння прив'язувати дух до матеріального тіла. Вони прикликали душі могутніх героїв минулого та помістили їх у традиційні неєхарські кам'яні статуї. Так, військо звичайних смертних доповнили могутні ушепті, некролітичні колоси та бойові сфінкси. Присутність такої підмоги підняла бойовий дух повстанців, і їх армії відтіснили мерців до самого Кхемрі. Там, у великій вирішальній битві, Нагаша було подолано. Більшість наближених до узурпатора були страчені, сам же некромант втік для того, щоб повернутися відновленим та ще більш могутнім. Проте спадщина Нагаша навіть за його відсутності продовжила розкладати неєхарські міста зсередини. Мова йде про Ламію та її царицю Неферату. Про те, як з допомогою книги Нагаша Неферата стала першим вампіром та як царі знову об'єдналися, щоб дати бій нечисті, ми розповідали в одному з наших попередніх відео по всесвіту Warhammer Fantasy Battles. Дуже рекомендуємо вам його переглянути. Історію про фінальну битву живих та мертвих, спустошення Nekhekhara та повернення Сетри ми обов'язково розкриємо у другій частині. Ну а ви не забувайте ставити вподобайки та коментувати відео, якщо вам було цікаво. До зустрічі на каналі GameWiz.